З нами на прямому зв'язку <clears throat> військовослужбовець на позивний «СКІФ». Вітання вам, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Отже, давайте проаналізуємо, що тепер буде нового в питанні мобілізації, як це, власне, змінить сам процес. Що можете про це повідомити?
Безпосередньо важливість саме мобілізації, тобто ми розглядаємо це питання в межах нашого центру підготовки підрозділів. Це, зокрема, в частині перехід цивільного громадянина, цивільної людини в перехід до військового життя. Тобто безпосередньо адаптація військовослужбовця, який в минулому, тільки ще вчора був в цивільному житті, вже сьогодні він є військовослужбовцем Збройних сил України. Тобто наша задача в першу чергу саме під час призову військовослужбовця – це адаптувати його до нових умов його проходження військової служби. Сюди ми включаємо в першу чергу це перехід безпосередньо із залученням істориків, психологів, тобто проведення психологічних тренінгів. Також залучаємо представників з приводу на тематику фінансової грамотності. Тобто наша в першу чергу задача – це адаптувати цивільного до умов проходження військової служби. Це основна наша задача на першому етапі після того, як людина була призвана на військову службу.
Хотів би детальніше розглянути це питання, питання адаптації, тому що, на мою думку, як цивільного, як людина працює в медіа, у нас вже великою мірою сформувалося таке уявлення про шлях в армію, що сьогодні тобі дають повістку, а вже завтра ти опиняєшся на фронті. А тут виявляється, що є центри адаптації, які займаються тим, щоб не так відбувався цей процес. Тому я хочу, щоб ви більш детально розповіли, окрім психологічної роботи, які ще етапи в рамках саме адаптації проходять вчорашні цивільні, які переходять на воєнну службу.
Дивіться, так, дійсно, ви правильно зауважили, немає такого поняття, як військовослужбовець, який тільки прийшов на військову службу, він відразу там направляється в бойові бригади, відразу там, до прикладу, виконувати там службово-бойові завдання. В першу чергу, відразу перші 3 дні до початку проходження базової загальновійськової підготовки з військовослужбовцем проводяться, окрім, як я вже зазначив, психологічних тренінгів, історичних лекцій, фінансової грамотності, проводиться так звана внутрішньокомунікаційна робота. Тобто це повністю приділяється максимальна увага до кожної людини індивідуально, до кожного військовослужбовця. Заключається вона в тому, що ми маємо роз'яснити громадянину, який тільки призвався на військову службу, що проходження військової служби за мобілізацією в Збройних силах України – це не є етапом, який є, як би можна так сказати, страшним. Це етап, який має військовослужбовець пройти з честю, з гордістю. Тобто ми роз'яснюємо те, що Збройні сили України зараз довіряє найбільша кількість населення України, найбільша довіра саме до Збройних сил України, до сил безпеки та оборони. Також ця адаптація, вона проходить не тільки на початку, а й впродовж всього проходження базової загальновійськової підготовки. Тобто це постійні додаткові лекції гуманітарного спрямування, соціально-поведінкові науки. Також це стосується і по закінченню БЗВП. Тобто наша задача максимально підтримати військовослужбовця морально щодо нових умов його існування, тобто до нових умов його проходження військової служби безпосередньо.
Скіфе, щодо термінів, ось ця попередня перша підготовка або адаптація, про які терміни йде мова і скільки часу на це необхідно?
Перед початком базової загальновійськової підготовки, тобто відразу, як тільки людина зараховується до списків військової частини, відразу з ними починаються проводитися відповідні вже тренінги, заняття. Тобто це загалом 3-4 доби до початку навчання. І в подальшому, як я вже зазначив, це відбувається впродовж всього терміну навчання базової загальновійськової підготовки і по закінченню, тобто безпосередньо по убуттю вже до нового місця проходження військової служби. Загалом таких термінів чітко визначених немає. Чому? Тому що ми цю адаптацію безпосередньо проводимо постійно. Постійно, безпосередньо під час проходження базової загальновійськової підготовки.
Угу.
Скіфе, а скажіть, будь ласка, тільки коротко, у нас буквально 30 секунд. Мені цікаво, стандарти роботи, якими ви послуговуєтесь, якою мірою це адаптація уже відомих технік і відомих підходів, які були сформовані до повномасштабного українського вторгнення, а якою мірою це саме ті стандарти, які сформувалися після нього? Тобто скільки у тій роботі, яку ви робите, саме українського досвіду, пов'язаного з конкретно війною проти Російської Федерації?
Зараз повністю все навчання і процес адаптації, повністю все навчання, воно виключно ґрунтується на сучасному досвіді, на сучасному бойовому досвіді. Безпосередньо ми залучаємо представників висококваліфікованих, ми залучаємо Український інститут національної пам'яті, психологів цивільних залучаємо. Тобто це люди, які постійно тривалий час працюють з військовими частинами, працюють з бригадами, і безпосередньо вони мають той досвід, вони розуміють, які потреби є у військовослужбовців, вони розуміють, як саме правильно і належним чином підтримати військовослужбовця. Чи це на початку його навчання, чи це вже під час проходження служби в військовій частині.
Тобто повністю все ґрунтується тільки виключно на сучасному досвіді ведення бойових дій.
Дякую. Дякую вам. Це знову ж таки важливо, тому що існує уявлення про армію як про заповідник радянських практик, в тому числі з політруками, які розповідають, що ну, біжи з гранатою на танк.
Дякую вам.
Як бачимо, це теж не відповідає дійсності. Дякуємо вам. СКІФ, військовослужбовець, розповів нам детально про роботу центру адаптації військовослужбовців.